Отже, ті російські удари, які були останніми днями по енергосистемі, завдали збитків щонайменше на 100 мільйонів євро. Атака росіян 22 березня по енергетичних об'єктах України стала найбільшою за весь час. Про це заявив голова «Укренерго» Володимир Кудрицький в ефірі телемарафону. В одній з найважчих ситуацій перебував Харків. У місті і області на наступний тиждень введуть графіки відключення світла. Про це в телеграмі повідомив начальник Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. За його словами, у самому Харкові вимикатимуть світло на 6 годин, в області для певних громад на 2 години. За інформацією «Укренерго», на Одещині, Хмельниччині також постраждали, які також постраждали 22 березня, графіки відключень можуть застосовувати при зростанні споживання. Детальніше про це і не тільки говоримо з Володимиром Кудрицьким, головою правління «Укренерго». Пане Володимире, добрий вечір. Слава Україні!
Вітаємо вас.
Героям слава!
Пане Володимире, ну ми так побіжно дуже пройшлись по основних проблемних точках. Можливо, ви нам, і це інформація, можливо, не найсвіжіша, найсвіжішу хочемо почути вже від вас, де зараз у нас проблеми з енергопостачанням через російський масований удар, де, можливо, ці проблеми вдалося вирішити?
Ну, сьогодні, на жаль, вночі також ворог активно атакував шахедами Дніпропетровщину. Зокрема, були ушкоджені певні енергетичні об'єкти в Кривому Розі. Відповідно, це місто також додалося до того списку, де при збільшенні споживання можуть бути певні обмеження в електропостачанні, контрольовані, для того, щоб ми не втратили весь енерговузол. Тому Одеса, Хмельницький, Кривий Ріг – це ті регіони, де необхідно дуже так ощадливо ставитися до споживання електроенергії. Там можливі при досягненні максимуму споживання електрики, можливі певні обмеження енергопостачання для збалансування цих вузлів. І нам буде потрібно декілька днів для того, щоб зліквідувати наслідки російських атак, включити те обладнання, яке було відключено або частково, можливо, пошкоджено під час атак, і, відповідно, забезпечити надійність електропостачання в цих регіонах. Те, що стосується трьох областей. Четверта область – Харків, там ситуація найважча. Наразі у нас є цілих три опції, яким чином ми можемо забезпечити збільшену подачу електрики споживачам в місті Харкові. І ми цими трьома шляхами, так би мовити, йдемо зараз паралельно. Перші одиниці там обладнання, яке ми зможемо заживити в рамках першого, другого чи третього сценарію, вже сильно полегшить ситуацію для містян.
Не хочу давати прогнози, тому що ситуація дійсно складна і не хотів би там давати якихось обіцянок, які ми не зможемо виконати.
Угу.
Але думаю, що можливо в кінці наступного тижня або там через днів 8-9 вдасться суттєво покращити ситуацію з енергозабезпеченням міста. Що стосується області Харківської, то там ситуація краща, тому що ворог балістичними засобами ураження просто намагався знеструмити саме місто Харків.
Угу. Пане Володимире, враховуючи, що ми знаємо тактику Росії там з попереднього опалювального сезону, коли вона може повторювати свої удари по тим точкам больовим, які вже були, які загрози це створює, якщо відбудуться повторні атаки на енергосистему зараз?
Ну, ви знаєте, що ми дуже ретельно готувалися до атак перед початком поточного опалювального сезону. Я хочу сказати, що от під час останніх днів, коли росіяни там практично кожний день гатять по енергосистемі, дуже добре нам допоміг інженерний захист об'єктів енергетики, який був зроблений перед опалювальним сезоном, який ми продовжуємо нарощувати. Я думаю, що мінімум вдвічі були знижені негативні наслідки від атак завдяки тому, що ці засоби інженерного захисту спрацювали. Тому ми готові до будь-яких сценаріїв. Я хотів би закликати наших глядачів не панікувати. Ми точно знаємо, що робити. Просто треба розуміти, що відновлення енергопостачання в будь-якому регіоні – це питання часу. Де-інде це можна зробити протягом декількох годин. Десь це може бути там 1-2 дні, десь, як в Харкові, на жаль, потрібно трошки більше часу, але головне, що ситуація контрольована і ці незручності, з якими стикаються наші споживачі внаслідок атак, є в будь-якому випадку тимчасовими.
Угу. Пане Володимире, в мене ще уточнення. От ми в попередній годині обговорювали тему щодо заяви голови «Нафтогазу», що опалювальний сезон може закінчитись раніше в Україні. Які це створить, на вашу думку, чи може створити додаткове навантаження на енергосистему, чи потрібно це зараз робити, враховуючи цю масовану атаку?
Це дуже залежить від температури. Ви знаєте, що коли опалювальний сезон, наприклад, закінчується при температурі, скажімо, там навколишнього середовища, не знаю, плюс там 12 чи плюс 14, люди іноді догріваються електроприладами.
Угу.
І це створює додаткове навантаження на енергосистему. Сьогодні в цілому в енергосистемі ми не бачимо там ризиків аж такого великого дефіциту, але в тих регіонах, де які сильно постраждали від російських атак, де є ушкодження енергетичної інфраструктури, де ушкоджені електростанції, там, звичайно, ці рішення, я думаю, що будуть прийматися окремо, і ми на цю тему знаходимося в комунікації з місцевою владою для того, щоб припинення опалювального сезону не створило негативних наслідків для і без того постраждалої енергосистеми того чи іншого регіону.
Пане Володимире, дякуємо вам дуже за інформацію. Володимир Кудрицький, голова правління ПрАТ «Національна енергетична компанія «Укренерго».